Вітаю! 21 тур подарував усе, за що ми любимо Ла Лігу. Камбеки, щільну боротьбу за єврокубки та упевнені перемоги грандів. Хтось підтвердив амбіції, а хтось знову загнав себе в зону ризику. Розбираємо кожен матч туру без винятків. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Леванте приймало Ельче. Леванте вирвало драматичну перемогу в матчі з 5 голами. Команди грали відкрито, але саме господарі краще використали свої моменти. Для Ельче чергова поразка в боротьбі за виживання, хоча команда зрівняла рахунок в компенсований час і, здається, буде поділ очок. Але Леванте вириває собі перемогу в 90 плюс 5 хвилині. Ельче вже 5 матчів підряд не перемагає. Райо Вальєкано приймало Осасуну. Осасуна впевнено скористалась помилками суперника. Райо непогано почав матч, але після пропущеного голу втратив контроль. Осасуна продовжує набирати очки у важливих виїзних іграх. В компенсований час гості двічі забивають та виривають перемогу 1-3. Еспаньол поїхав до Валенсії. Один із найяскравіших матчів туру. Валенсія двічі виходила вперед і зрештою дотиснула Еспаньол. Кажани демонструють атакувальний футбол і стабільно набирають очки. Перемога в компенсований час знову 3-2. Севілля приймала Атлетік Більбао. Севілля здобуває стратегічно важливу перемогу над прямим конкурентом. Матч був жорстким і рівним, але андалусійці краще зіграли в ключових моментах. Атлетік знову втрачає очки на виїзді 2-1 на табло. Вільяреал приймав Реал Мадрид. Гра третьої та другої команди чемпіонату. Центральний матч туру. Реал Мадрид спокійно, холоднокровно забирає три очки. Вершкові контролюють гру та не дозволили Вільяреалу створити серйозних проблем. Ще одна впевнена перемога фаворита в чемпіонській гонці. А Атлетіко Мадрид грало з Мальоркою. Атлетіко не залишило шансів своєму супернику. Швидкий гол і впевнений контроль темпу зробили матч одностороннім. Команда Сімеона продовжує тиснути на лідерів турнірної таблиці. Реал Ов'єдо поїхала до Барселони. Барселонці провели один з найспокійніших матчів туру. Повна домінація, контроль матчу та суха перемога без зайвого ризику. Каталонці впевнено тримають курс на перше місце. Реал Ов'єдо 15 матчів підряд вже не перемагає. А Реал Сосьєдад грав з Сельтою. Матч із характером і червоною карткою. Реал Сосьєдад навіть у складній ситуації контролював гру і заслужено переміг. Сосьєдад продовжує серію стабільних домашніх перемог. А Алавес приймав Бетіс. Алавес здивував своїх суперників, перегравши Бетіс у напруженому поєдинку. Господарі зіграли максимально зібрано і реалізували свої моменти. Бетіс втрачає важливі очки в боротьбі за єврокубки. А Хетафе поїхало до Жирони. Цим матчем закривався тур. Рівний матч із мінімального простору для атак. Жирона більше володіла м'ячем, але Хетафе дисципліновано захищався. Нічия, яка виглядає логічним підсумком зустрічі. Серія голів українців за Жирону підряд зупинилася. 1-1 на табло. В цьому турі українці за Жирону не забивали. Реал Мадрид продовжує стабільну серію перемог без пропущених м'ячів. Атлетико Мадрид не пропускає вже декілька турів поспіль. Реал Сосьєдад впевнено набирає очки вдома, закріпляючись у зоні Єврокубків. А ми перейдемо до статистики. Мбаппе, набивши 21 гол, йде кращим бомбардиром, а Ямаль, віддавши 8 результативних передач, йде кращим асистентом. Місця з 1 по 10. Бачимо, сюди підскакує Жирона на 10 місце, Реал Сосьєдад 8, Осасуна йде 9. Атлетико обігнав Вільяреал, який програв Реал Мадриду. І Вільяреал по втрачених очках все ще може обійти Атлетико Мадрид. Перше місце, друге, п'яте, шосте та сьоме ще не змінювались в цьому турі. А місця з 11 по 20. Бачимо, яка тут щільність результатів, особливо з 9 місця по 18. Тут 9 команд мають щільність результатів у 4 пункти. Севілля піднялась на 12 місце, обігнавши Атлетік Більбао, який вони в цьому турі перемогли. Райо Вальєкано опускається на 16 місце. Валенсія з зони вильоту вже другий тур підряд піднімається вище, вже 14, Алавес 15. Хетафе впустив в зону вильоту Мальорку, яка йшла в минулому турі ще на 16 місці. Леванте з Реал Ов'єдо без змін ідуть на останніх місцях. Пишіть, на якому місці команда, за яку ви вболіваєте, або за якою спостерігаєте в цьому чемпіонаті. А ми перейдемо до 22-го туру. 30 січня Еспаньол прийме Алавес. 31 січня Жирона поїде до Реал Ов'єдо. Осасуна прийме Вільяреал, а Атлетіко Мадрид поїде до Леванте. Також 31 грудня Барса гостюватиме в Ельче, а вже 1 лютого Реал Мадрид прийме Райо Вальєкано, мадридський матч, Валенсія поїде до Бетіса, Сельта гостюватиме в Хетафе, Атлетік Більбао зіграє з Реал Сосьєдадом. А тур закриється 2 лютого матчем Мальорка — Севілья. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!